Техніка та MIAMI. УКРАЇНСЬКА БРОНЕТЕХНІКА, номер дев'ятий Дмитро Старцев, номер п'ятий Олексій Луценко, номер восьмий Артем Бородін, десятий Дмитро Савчук, шістнадцятий Володимир Ревенко, сімдесят сьомий Ігор Щур, шостий Євген Биченко, номер другий Борис Лук'яненко, третій Сергій Попов, четвертий Сергій Білик, без номера Дмитро Трухан. MIAMI номер одинадцятий Денис Іродовський, четвертий Кирило Варванський, дев'яносто дев'ятий Владислав Григоров, тридцять третій Євгеній Грищенко, десятий Олег Коломієць, шістдесят дев'ятий Іван Столяров, сьомий Кирило Терновий. На другій хвилині рахунок відкрито. Забиває УКРАЇНСЬКА БРОНЕТЕХНІКА, відзначається номер п'ятий Олексій Лук'яненко.
Шановні вболівальники, запрошуємо вас на другий чвертьфінал в рамках елітного кубка. УКРАЇНСЬКА БРОНЕТЕХНІКА зустрічається з MIAMI. Рахунок у нас уже відкрито, поки ми знайомилися зі складами, завдячуючи нашому диктору Владиславу Ващенку. Так, УКРАЇНСЬКА БРОНЕТЕХНІКА попереду. Швидкий гол забиває Олексій Луценко. Уже один фол є у пасиві MIAMI.
Ну і, власне, для вас це матч коментує Богдан Костюк. Давайте стежити разом за цим протистоянням. Дуже цікавий матч. Щодо MIAMI, команда є чинним чемпіоном дивізіону «Бронз». Зараз апеляції щодо потенційного призначення пенальті. У нас така пауза виникає уже на початку протистояння. Жовту отримує Дмитро Старцев. Це перший фол у пасиві української бронетехніки, але питання полягає в тому, де саме був контакт. Штрафний чи пенальті? Схоже, все-таки штрафний удар буде, але першу жовту у нашому матчі отримує Дмитро Старцев. І щось мені підказує перечуття, що не останнє це попередження у даному протистоянні української бронетехніки та еф ка MIAMI. Отже, небезпечний стандарт. Варванський пробиває. Варванський два поспіль удари і двічі саме стінка приймає на себе ці удари. Так, MIAMI чинний чемпіон дивізіону «Бронз». Більше того, за всю тривалу турнірну дистанцію осінньо-зимового сезону футболісти MIAMI не зазнали жодної поразки. Першої поразки на полях Street Football Challenge Kyiv команда зазнала тільки уже в рамках Різдвяного кубка.
Він його потягнув.
А що тут? Терновий перепрошує у суперника, у Дмитра Старцева. Друге порушення правил у пасиві MIAMI. За фолами у нас рахунок один два.
Другий командний фол MIAMI.
Він почав його тягнути за штрафной, а, а потім в штрафній додав. Зараз я тобі покажу стоп.
А, так от, стосовно першої поразки MIAMI на полях Street Football Challenge Kyiv минулої неділі на груповому етапі в матчі третього туру проти Вівагро
Подивитись вчасно.
MIAMI зазнав поразки. Поразки з рахунком два три. Це дебютна поразка для команди на нашому турнірі. Зараз подивіться, що відбувається. Жовта картка для Дениса Іродовського. Це третій фол у пасиві MIAMI. Так, і потрібно все ж таки заспокоїтися усім учасникам. Дуже емоційний матч. Ми цього і передбачали, в принципі. Але прям з перших хвилин завелися гравці.
Жовту отримує Денис Іродовський.
Фол, фол. Саш, туди, туди, да? Третій, да, виходить?
Третій командний фол MIAMI. Жовту картку отримав гравець MIAMI номер одинадцять Денис Іродовський.
Старцев розігрує стандарт. Не вдається вийти на ударну позицію. Вибито м'яч зусиллями шістдесят дев'ятого номера.
Штрафний, бачиш? Ось у штрафний. Він його тягне виходить.
Столяров повертає на Григорова. Так от, MIAMI зазнав поразки в матчі третього туру проти Вівагро. Це перш, перша невдача для команди на нашому турнірі, але це не завадило MIAMI кваліфікуватися до розіграшу елітного кубка, до верхньої частини турнірної сітки у групі Сі. MIAMI з чотирма очками посів третю сходинку. Українська бронетехніка стала лідером групи смерті, квартету Бі. А зараз четвертий фол у пасиві MIAMI.
Четвертий командний фол MIAMI.
Шість хвилин команди лише зіграли. Що відбувається? Дуже емоційний матч. Уже дві жовті картки, один фол у бронетехніки, чотири фоли у MIAMI. Ну і зараз вибито м'яч за межі поля. Українська бронетехніка веде у рахунку один нуль на другій хвилині, нагадаю, Олексій Луценко не відзначився. Ось ці емоції, мені здається, не йдуть на користь жодній з команд. Потрібно все-таки заспокоїтися і згадати, що у складі української бронетехніки та MIAMI насправді є чимало майстерних виконавців. Так, ну і крім того, закликаю вас, шановні вболівальники, обов'язково поставте лайк під нашою онлайн-трансляцією. Ми вже подолали рубіж у двадцять лайків, будемо рухатися до позначки у тридцять вподобайок. Відкладене порушення правил у пасиві української бронетехніки. Це другий фол.
Другий командний фол українська бронетехніка.
Столяров віддає передачу на капітана. Олег Коломієць не зумів приборкати м'яч. І, до речі, у нас досить таки цікаві коментарі є у чаті. По-перше, Вадим Поляков пише, запитує, чи живий Терновий. Ну, як бачимо, живий. Вчора Кирило Терновий, Денис Іродовський стали ще чемпіонами у складі карпатських мінеральних вод.
чотири два. Хто? У MIAMI чотири.
Тому, в принципі, напевно, дуже бурхливо святкували разом із Вадимом Поляковим, Терновий і Родовський. Тому не дарма Вадим Поляков запитує, але з Терновим усе гаразд. Терновий на полі, ну зараз Терновий на лаві для запасних перебуває, але розпочинав цей поєдинок у старті. Так, ну і крім того, Олег Ольховський пише «MIAMI вперед», ну це ще один футболіст MIAMI. Ну і Данило Ткаченко пише, що MIAMI без Ткаченко буде важко. Ну, <laughs> насправді, чудовий жарт. Данило Ткаченко пише про Ткаченка в третій особі. Можливо, хтось інший мається на увазі, але якщо справді Данило Ткаченко є такий гравець MIAMI, один із лідерів колективу, і сьогодні справді погоджуся, Ткаченка буде не вистачати рожево-чорним. Ми вже це бачимо. Команда поступається у рахунку, чотири фоли вже має у своєму пасиві, а при цьому навіть половини матчу ще не зіграно. Так, а тим часом Олександр Кульша, один з наших арбітрів, фіксує вже п'ятий фол. П'ятий фол у MIAMI.
П'ятий командний фол MIAMI.
Так, грати ще одинадцять хвилин. Потрібно заспокоїтися рожево-чорним. Терновий просить тайм-аут. Ну, на своєму м'ячі, так. MIAMI зможе взяти тайм-аут. Потрібно щось змінювати. А зараз що робить гравець української бронетехніки? Це десятий номер Дмитро Савлук. Дуже красивий гол міг бути. Як же неочікувано, елегантно він перекинув стінку, перекинув, зокрема, і Григорова, голкіпера MIAMI. Але один із польових гравців підстрахував на лінії. Ідеальний черпачок у виконанні Савлука. Рахунок поки що залишається один нуль. Столяров.
Да, да, все, ні, все нормально. Я, я впевнений в своєму рішенні.
Савлук. Савлук. Ну і зрештою від футболіста української бронетехніки м'яч виходить за межі поля. І на екваторі цієї зустрічі тайм-аут бере MIAMI.
Ми повертаємося до протистояння MIAMI та української бронетехніки.
Все, все чую, чую, вибачте.
Попереду завершальна десятихвилинка зустрічі. MIAMI поступається. MIAMI має п'ять фолів і насправді дуже складна ситуація. Повторюся, чинний чемпіон дивізіону «Бронз», команда, яка не зазнала жодної поразки за усю довгу кампанію регулярного чемпіонату, ризикує припинити свої виступи в Різдвяному кубку уже на стадії однієї четвертої фіналу. Власне, першої невдачі на нашому турнірі MIAMI зазнав в рамках заключного туру групового етапу. З рахунком два три MIAMI поступився Вівагро. Але це не завадило MIAMI вийти до елітного кубка. Команда посіла лише третю сходинку у своєму квартеті, але цього було достатньо. Але, тим не менш, уже на стадії чвертьфіналу шлях MIAMI може припинитися, і це дуже прикро. Зараз, зараз Іродовський штовхає? Ні. Старцев на газоні опинився. Що тут відбувається? Знову запалюються пристрасті. Фол з боку української бронетехніки.
Третя команда фол Українська бронетехніка.
Так, за фолами три п'ять, але там дійсно була дуже жорстка боротьба між Старцевим та Іродовським. Сьогодні один чвертьфінал уже був зіграний. Вишгород у неймовірно драматичному стилі, у запеклому матчі зумів переграти Святош з рахунком два нуль. І саме Вишгород стане наступним суперником переможця пари «Українська бронетехніка MIAMI». Тобто уже після цього матчу, можливо, вже хвилин за вісім, ми з вами дізнаємося першу півфінальну пару в рамках Різдвяного кубка.
Бордові.
Наступний матч, я впевнений, нас чекає не менш видовищний, не менш запеклий, не менш емоційний, оскільки це протистояння Терикона та Земана. Шалена битва нас із вами очікує. Ну і ще одна чвертьфінальна пара, яка розіграє свою долю орієнтовно за розкладом о чотирнадцятій тридцять. Це протистояння Вівагро Лонтано. М'яч в руках опиняється у голкіпера української бронетехніки, у Дмитра Трухана. Українська бронетехніка, в принципі, команда нова для нашого турніру, але тим не менш дуже багато знайомих облич ми бачимо. Гравців, які виступали за інші колективи на Street Football Challenge Kyiv. Ну і не дарма українська бронетехніка зараз веде у рахунку.
Да, дати, дати.
Більше того, на груповому етапі минулої неділі українська бронетехніка взяла сім балів у групі смерті з Лонтано, Святошем та Сейнтс. Перша сходинка була за українською бронетехнікою, і ця команда вже заслужила на наші компліменти. Не дарма саме минулої неділі в рамках ігрового дня на Street Football Challenge Kyiv саме бронетехніка була визнана командою туру. А зараз, зараз дуже цікавий момент. Арбітри хочуть переглянути ВАР. Залишається сім хвилин. І давайте все-таки будемо чекати остаточного вердикту. Поруч зі мною, зокрема, є Владислав Ващенко. Він теж може дати свою експертну думку з приводу цього епізоду.
Надо уже по совокупности, да. Кирилл, Кирилл, первое тоже в штрафной был. Я, блядь, на, на десять секунд не успел, чтобы показать. Ну, такое, но, но типа, я, я вижу точно, что...
Дев'ятого? Да, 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 да.
Да, да, да.
Так, після перегляду ВАРу арбітри підтверджують своє рішення, вони призначають пенальті, і це четвертий фол у пасиві української бронетехніки.
Четвертий командний фол, українська бронетехніка.
Варванський удар по центру, на силу пробиває Варванський, один один.
На чотирнадцятій хвилині рахунок рівний. Забиває MIAMI, відзначається номер четвертий Кирило Варванський.
Так, Кирило Варванський реалізовує пенальті. MIAMI вдається відігратися і, можливо, ми з вами станемо свідками першої серії пенальті. Зараз Терновий. Терновий організовує контратаку. Удар! Кирило Терновий! Це фантастика. Там Вадим Поляков запитував, чи він живий. Так, він живий. Він живий, як ніхто інший. Кирило Терновий. один два на користь MIAMI.
Дім, грати!
На п'ятнадцятій хвилині рахунок два один. Виходить вперед MIAMI. Відзначається номер сьомий Кирило Терновий.
Вау, що у нас відбувається? Заговорив я про серію пенальті, але MIAMI вже попереду. MIAMI вже не буде згодне на серію пенальті. Нагадаю, у MIAMI п'ять фолів у пасиві, в української бронетехніки чотири. Ну а за такого результату можемо говорити, що українська бронетехніка є близькою.
Можна я? Я не можу.
Українська бронетехніка є близькою до того, щоб завершити свою боротьбу за титул уже на стадії однієї четвертої фіналу. А це команда туру минулого тижня. Там щось вилетіло у футболіста української бронетехніки, це Олексій Луценко. П'ять хвилин ще залишається у запасі тепер уже в української бронетехніки. Нагадаю, що переможець цієї пари зіграє проти Вишгорода у півфіналі. Вишгород, котрий...
Ото щоб йому в голову прилетіло, блядь.
Вишгород, котрий з рахунком два нуль переграв Святош.
Це було і щось поплило.
Ото щоб йому в голову прилетіло, що ото він в воротах стоїть. Чи ти не бачив? Пацани, поняв, пробігали, стали в ворота, типу, щоб не мішати, бля. Ото прилетіло б їм, бля, в голову, бля.
Дітей судив е, Лобановського на днях. І малий переходив, блядь, удар. Ну я зарахував, він типу за лінію йшов, м'яч залетів, блядь, в ньому вилетів.
Столяров.
Це піздець.
Варванський.
По шість років. О, по шість років.
А буде кутовий на користь MIAMI.
Ну що, ну зараховував, а що робити? Хоча по правилам, ой, по правилам, блядь.
Ні, ну якщо вже за лінією, то зараховує. Ти не помітив. Там ото Шульга проходив, я, я так став в ворота.
Позиційна атака для української бронетехніки.
Ні, ну це комедія.
Старцев.
Я сказав?
Так, у нас, до речі, аудиторія вже дуже серйозно стежить за цим матчем. І це протистояння вражає. Та й наступний поєдинок я вже заанонсував. Матч Терикона та Земана. Майже сорок глядачів приєдналися до нашої онлайн-трансляції. Давайте будемо активнішими з лайками. Нам зовсім трішечки до тридцяти не вистачає. Ну і зараз, я впевнений, нас чекає дуже цікава розв'язка. І, і ще один удар відбувається. Григоров стіна. Про це у коментарях нам теж писали. Григоров справді вражає своїми сейвами. Декілька разів він всерйоз рятував свою команду і поки що продовжує це робити, зберігаючи переможний результат для MIAMI. Варванський. Варванський намагається демонструвати техніку, але Луценка не обігрує. Три хвилини ще залишається в української бронетехніки.
Луценко. Луценко може обіграти один в один, проти нього двоє суперників. Варванський. Варванський переводить на Столярова. А зворотній пас уже від шістдесят дев'ятого номера не дійшов до адресата, а це фол. Денис Іродовський не погоджується. Це шостий фол і десятиметровий удар на користь української бронетехніки. Ось вона, можлива розв'язка нашого матчу.
Шостий командний фол MIAMI.
Так, і зараз дуже велика відповідальність покладається на футболіста української бронетехніки, який буде виконувати удар. Якщо я не помиляюся, це Дмитро Старцев. Так, трішечки назад потрібно відсунути м'яч безпосередньо на десятиметрову відстань від володінь Григорова. Отож, півтори хвилини, передостання хвилина матчу. Дмитро Старцев проти Григорова. Удар! Григоров! Григоров дійсно стіна. Про сейви Григорова вже неодноразово писали нам у чаті до цієї онлайн-трансляції. Ну і, звісно, накидайте лайків також і для Григорова. Григоров на них точно заслуговує. Бородін. Григоров уникає кутового. А у нас уже остання хвилина розпочинається. Столяров. Терновий. Терновий чіпляється. І тим часом ще один фол. Ау. В української бронетехніки це п'яте порушення правил.
Я... П'ятий, п'ятий фол! П'ятий. П'ятий фол, п'ятий фол, нет, п'ятий, п'ятий.
Отож, небезпечний стандарт на користь MIAMI. Удар у виконанні Варванського. Удар на силу. Буде ще одне стандартне положення. Тепер кутовий. Іродовський. Власне, на цьому завершиться атака від рожево-чорних. Трухан. Луценко. Луценко один в один проти Коломійця. Луценко.
Луценко намагається знайти можливість для удару, але дуже щільно його опікають суперники. двадцять секунд. двадцять секунд залишається у розпорядженні української бронетехніки. Луценко. Луценко перед штрафним. Луценко не обігрує Іродовського. Контратака десять секунд. Іродовський. Невдала передача на Тернового. Чи встигнуть провести контратаку господарі? Останні секунди, треба стежити. Удар! Все! Час вичерпано. MIAMI. MIAMI здобуває фантастичну перемогу. два один. Вольова звитяга рожево-чорних. І це саме той кубковий матч, якого ми так чекали. Шалена розв'язка, поки що без серії пенальті, але тим не менш така драма, я впевнений, просто не може не подобатися. Тому обов'язково поставте вподобайку і давайте будемо готуватися до наступного чвертьфіналу. Терикон проти Земана – це теж буде дуже гаряче. Ну а в півфіналі MIAMI зіграє проти Вишгорода.